Привітуліки, привітуліки. чотирнадцяте жовтня. Раніше в нас це було свято Покрова. Ну що, вборка огорода йде повним ходом. Тут помідори вже всі вирвані. <clears throat> Огірки, залишки від них згребені. Синенькі поки що стоять. Зараз вбирається перчик. Треба зараз іти щось думати, якось закрити його. Бурячок Вовочка вирвав, хоча я не розумію для чого. Але бурячок вирвав. Тут залишилися тільки оцей непотріб. Капець. Горох.
А що, він тобі не нужен?
А на що він мені? Хват...
Та ти ж їх зимою покупаєш.
Так в мене ж морозилки двадцять з лишнім кілограм вже є. Свіжі ж я не збережу до зими. Боже, все в этому, в димки. Граф як на сцені. Да, граф? Так що зараз я сьогодні думала, що я кавунами займуся. Але, але треба щось робити з перцем. Але для того, щоб з ним щось робити, треба Вовочку в магазин командирувати. Бо в мене нема ні гіркого перця, нічого. Ой, так, ладно. Е, телефонувала вчора сусідка. Якраз після того, як я зняла відео, дзвонить мені Світуня, каже, ну що, ми огороди пахати будемо? Кажу, звісно, будемо. В неї вже давно прибраний. Вона каже, ну, значить, я зараз почну обдзвонювати. Подзвонили там до одного чоловічка, хто в нас пахав колись. А він каже, що я після операції не можу тижня через два, через три, не раніше. Ну, ми ж розуміємо, да, середина жовтня, може або задощити, або ще щось. Вона каже, підкопувала буквально десь сантиметр. Волога земелька, а внизу суха.
Ну, он навіть під синеньким суха земля. Та я б не сказала, що вона прям суха, вона сіра, но, ну, в смислі сіра, не блідо-сіра. Вона таке, як волога, але розсипається. Не мокра, як, ну, як квашня. Коротше, знайшли там ще одного, нам дали номер телефона. Річ в тім, що мотоблоком дуже важко когось знайти. Більшість людей пахають трактором. Трактором і легше знайти, та вони щас десь торохтить, комусь пахає там. Трактором і легше знайти, і дешевше, але ж, але ж, але ж, нам трактор не підходить. Нам взагалі він не підходить. Якщо сусідки ще можна було б, ну просто клаптик маленький, трактор не буде заїжджати на такий клаптик. То в нас тут дерево, там дерево, тут деревце, там деревця. Ну, коротше кажучи, у нас тут трактор взагалі не котирується. Гляньте, що робиться. Все в димки. От. Е- дали нам там ще, ми звернулись до тих людей, що нам пахали, нам дали номер когось другого, <coughs> бо ці вже не пашуть. Е, зателефонували туди, сказав, перетелефонуйте в п'ятницю. Можливо, на цих вихідних спашу. Ну от, тепер чекаємо п'ятниці, а до п'ятниці чи до суботи потрібно он дерева які. Купили насіння на наступний рік такого самого сорту. Бо купованих вже нема давно. Куповані вже давно повирвали ті білі рахітні. Їх немає вже. Це наші досі плодоносять, що я розсаду вирощувала. Такі дерева, така розсада була маніпусінька. Я так хвилювалася, що я без розсади залишилася. А воно, он які кущі вимахали. І скільки на них синеньких було, що я і закривала, і квасила, і все, що хочеш, робила. От. Так що тепер до п'ятниці треба, та ну тут що осталося, цей укроп повисмикати, згребти все, вирвати синенькі, ото одна капустина курям піде, і там ото помідори прибрати. Все це позас-, позашкрібати сміття з огороду. І, в принципі, все. Можна буде.
Брать лопату и копать.
Яку брати лопату і копати? Те, що здоров'я халявне, чи що? Чи тобі його хтось наділив? Гля, як він дивиться.
Ну так прям серйозно, ну так серйозно, да? Неблагодарний. От хто. А, не вспів ти до нього обізватися, вже хвостом мотиляє. Сашуня пише, що то він тебе ревнує до мене. Чи мене до тебе, чи тебе до мене. Так ладно б, якби він так кидався, коли ми вдвох ревнує. А то ж я, коли виходжу от з віранди, якщо він мене побачить отут біля клумби, саму, навіть без Вови, він так само себе веде. Невдячний ти, да? Ти невдячний? Боже, ну тут і воняє, я не можу вже тут знаходитися, тому все. Буду закруглятися і мандрувати у хатинку. Треба Вовочку в магазин відправляти. Ви тільки погляньте на цю красу. Гляньте, які по висоті повипускала пагони. І ось нові бутони. Слухай, може їх треба зрізати і нехай у хаті стоять. Жалко буде, якщо мороз влупить і вони ляпнуть. Краса неймовірна. Да? Там жовтенька цвіте. А, переліг. Переліг. Я сюди і він в цю сторону. В це направлення влігся. Так, все, мої любі, мої хороші. Я пішла працювати. А вам гарного дня і бережіть себе. Де який довгий ось висить.
Я бачу.
Бачив? Я пішла працювати, вам гарного дня. Бережіть себе і пишіть, хто чим займається. Ми з цими ремонтами багато перцю уже переспівшого, аж вялий наче. Синенькі вже останні. Нічого, щось придумаю. Да? Щось придумаю. Все. Ранок на дворі, go arbeiten.